Юля Мороз, вісім років, "Мій тато герой". Залазить тривога в шпаринки вітрами, під вікнами виє марою зима. Прокинусь, так страшно, горнуся до мами, бо тата давно вже з нами нема. Говорить матуся, що він у відпустці, та очі при цьому ховає сумні. Без нього в хатині, неначе у пустці. Мій тато герой, тато мій на війні. За нашу Вкраїну воює на сході, щоб спали спокійно в теплі я й, я й ти. І ті, що сховались по долі, в городі, відсидітись нишком, а то не іти. Мій тато не знає, що вмію писати, що вивчила букви, читаю буквар. Вже зовсім доросла, та так хочу тата, і дуже боюся собак і примар. Я вірю, вже завтра постукає в двері, від щастя заплачу, мій таточко. Ой, підемо з сім'єю гуляти у сквері. Дивіться і заздріть, мій тато герой.